Колись складали екзамени в школі, колись в університеті, а сьогодні складаємо цим ранком. Це Паляниця. Починаємо. Ранок добрий усім, хто вже дотягнувся до пульта і дивиться ранковий екзамен. Пропоную разом вивчити українські наголоси, цікаві слова та закінчити екзамен скоромовкою.
Вау! Це щось в роті, піднебіння.
Ми з Кривого Рогу, взагалі-то.
О!
Так що ми знаємо, що таке тормозок.
І перші завдання екзамену трошечки поєднаємо з історією. Людина колись була первісна чи первісна? Бо ще зі школи пам'ятаю, як вчили цю тему на уроках історії, але наголос правильний я не знав. І другий наголос – осока. Чи все ж осока? Це така рослина, якщо хтось не знав. Ось ці два слова зараз вивчимо разом. Перенесемося на декілька тисяч років назад, коли людина ще була первісною. Колись з історії вчили, пам'ятаєте? Тільки от питання – правильно наголошувати первісний чи первісний?
Первісний.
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 Якби я не знав, що у цьому слові подвійний наголос, уже б теж заплутався. Можна казати і первісний, і первісний. Але ви поки що перебираєте варіанти.
Первісний.
Первісний. Первісний.
Первісний.
Первісний, мабуть.
Тож у цьому слові наголос подвійний. Можна казати і первісний, і первісний. А от з наступним словом уже інша історія. Слово осока. Це така рослина, у вологій місцевості росте. А дехто помилково думає, що її звуть осока.
Осока.
Осока. Осока. Осока.
Осока. Бо, зізнаюсь чесно, я й сам називав її осокою. А правильно буде все ж осока.
Осока, я думаю.
Осока.
Осока. І що?
Що осока?
Осока.
Зафіксували. У слові осока наголос на останній звук. Осока. Тепер переходимо до вивчення цікавих українських слів. Зізнаюсь чесно, іноді в паляниці ви будете чути слова, яких нема у словнику. Але тим не менш, їх використовують українці в певних регіонах України. Наприклад, ясниця – це веселка, і мені його підказали жителі Чернігівщини. Друге слово – тормозок. Його на роботу приносять ті, хто виріс у східних і південних областях. Тормозок – це те саме, що якийсь пакуночок із їжею на роботу або із собою в подорож. Тож ходімо вивчимо ці слова із вами.
Почати пропоную зі слова ясниця. Є варіанти, що це?
Ясниця? Гадки немає.
Ясниця. Це щось в роті? Піднебіння?
Це росина якась.
Думка, може, якась.
<laughs> Не знаю тоді.
Слово ясниця можна зустріти, наприклад, у північних областях України, у Чернігівській або Київській. І значення в нього ой яке красиве і різнобарвне, я б сказав. Це веселка. А у вас які варіанти?
Може, якась квітка?
Віконечко.
Може, це якась тканина або щось таке.
Якась птиця.
Ні, оселя може якась.
Ясниця з'являється на небі після дощу. Велика така дуга, яку видно звідусіль.
А, це як веселка.
Веселка?
Веселка, да.
А, райдуга?
Звичайно, ясниця це те саме, що й райдуга, веселка. А от наступне слово тормозок. Воно не словникове, а прийшло до нас, так би мовити, з народу. Жителі, наприклад, південних і східних регіонів України точно знають, що таке тормозок. А з чим у вас асоціюється це слово?
Тільки з тормозами, але це не тормоза.
Тут, до речі, мало хто знає, хто тут, що таке тормозок.
Уявлення не маю.
Ми з Кривого Рогу, взагалі-то. Так що ми знаємо, що таке тормозок.
То кажіть скоріше, якщо знаєте.
Тормозок, е, їжа з собою.
Да.
З собою щось дати, поїсти.
Тормозок – це пакуночок з їдою, який дають на роботу.
Перекус.
Судочок, куди їсти, їсти кладуть.
В точку. Тормозок – це пакуночок з їжею. Рибка у газеті, пюрешка у контейнері або просто бутерброди в пакетику. За легендою, це їжа, яку брали із собою на роботу шахтарі та металурги. Напевно, тому так і говорять у східних і південних областях.
Як то раніше десь в лагерь відправляли тебе.
В потязі. Це називається тормозок.
І останнє завдання – скоромовка. Мусію, мусію, муку сію, печу паляниці, кладу на полиці. І ще раз. Мусію, мусію, муку сію, печу паляниці, кладу на полиці. Спробуйте вимовити ви.
Мусію, мусію, мукосію. А що там далі?
Мусю, мусії.
Мусію, мусію, печ-
Муку сію, печу паляниці, кладу на полиці. А Мусій – це, до речі, ім'я таке.
Мусію, мусію, е, муку сію.
Муку сію, кляду поля...
Печу паляницю, кладу на...
Печу паляниці, кладу на, по- на полиці.
Молодці! То пропоную востаннє усі разом.
Мусію, мусію.
Муку сію, кладу на полицю.
Печу паляницю,
Красунчики! Дякую, що вчили солов'їну разом зі мною. Це був екзамен «Паляниця». Побачимось на нових екзаменах.